Так як скоро виходить уже фільм, а точніше мультфільм «Смурфики», а Каролінки любимий один із мультиків це є «Смурфи». Вирішив її підготувати до цього мультика, тому що вона каже, він як буде йти в кінотеатрі, то вона хоче попасти на прем'єру. Прем'єра завжди була дорожча і цікавіша, але народу там було, напевно, дуже-дуже багато. Я думаю, що на цей раз ми як підемо, то буде дуже-дуже багато дітей, ну, тому що це мультик. Бо попередній раз ми ходили на Стіча, це було типу переробка з мультика на фільм. То фільм, в принципі, вона вже знала, що буде йти далі, і фільм їй не сильно там, ну, подобався, хоча вона досиділа до кінця. А от мультик, думаю, буде їй в сам раз. Я вирішив їй так, в неї буде допрем'єрний показ, ну, типу заохочення. Купив їй отакі от смурфи, вони якраз зараз тільки вийшли. Пазлики від Трефл, сто штук, п'ять плюс. Якраз для неї, для доці, смурфики. Вони такі очікувані, так хотіла. Тут є всі смурфи, які вона любить. Ну, тата смурфа нема. Та. Тато смурф, коротше, купив пазли зі смурфами. Так, але зато тут є її любима... Хто? Який смурф любимий Кароліни? Я думаю, ви так догадалися, це смурфетка. Вона одна всього дівчинка зі смурфів, там більше смурфи всього хлопці, їх там майже сто штук. І тато смурф. Я не знаю, в них щось мами нема. <laughs> В тому мультику ми передивилися всі мультики, мами нема. Але там появилася вже в нових серіях, типу, якась лісові смурфи, такі зелені, там де от верба, от і там таке враження, що появилась нарешті тільки зараз мама смурф, і то вона іде як е, інше село. А смурфетка — це дівчинка. І Каролінці подобається смурфетка. Хоча ми знаємо з історії фільмів, що смурфетку насправді створив Гаргамель. От, але вона потім стала доброю. Я думаю, мультику теж буде прикольно подивитися на оцих от смурфиків. Каролінці залишу смурфи десь тут, де її стелаж, вона прийде і побачимо, чи вона замітить, і яка в неї буде реакція на смурфики. Ей, ось тут залишу смурфиків якраз біля оцього Одеколон, парфуми для дому, манго інтанго від Блюма. Класна штучка, дуже класно пахне. Ми тут її мігруємо. Трохи вона в кімнаті побула, трохи там в коридорі, в туалеті, на кухні. Ну, бажано її забирати, коли лягаєте спати, це забирати, бо в хаті буде дуже сильно пахнути. А смурфики прикольні. Я вже їх порозпаковував, подивився навіть, як вони виглядають всерединці. Тут добре, що є ці великі пазли, бо вона маленькі не любить, і їй оця, от, як вона каже, соточка підходить, як цей по її віку не відкривається. Ось пузлинки. Боковинка, чиєсь очко якогось смурфика. Так, ще якогось очко смурфика. Так, тільки одну не загубити, бо в Кароліни є її фішка. Вона бере оці от пузлі, дістає одну пачку, мені дає другу пачку. І ми граємо в таку досить веселу гру. Коротше, вона там любить складати Барбі, а мені дає на, ти складаєш там Rainbow, в неї є з колекції вже з тих пазлів, збирає собі пазли дитинка. І каже, давай будемо складати, хто перший. Я, коротше, складаю, складаю до кінця, бачу, одної пузлинки нема, <laughs> а вона ще доскладує, я кажу, а де пузлинка? Вона, то ти складай, складай. А вона бере завжди одну пузлинку, десь собі забирає, типу, і все, давай складай. Так, щоб вона перемогла. Ну, діти, вони всі одинакові, вони всі хочуть бути перші, кращі, вищі, старші і тому подібне. А ти вже хочеш бути молодіший, менший, <laughs> але так не вийде. Ну, ось так от. Так, я думаю, може їй ще лабубу взяти, бо вона лабубу до садочку не бере. Вона вже має досвід, коли іграшки бере в садочок, що вони переважно або не вертаються, або вертаються поламані. Тому вона так зранку встає, прощається з іграшками, каже, папа, до зустрічі, і йде. Потім приходить вже без іграшок. Єдине, що вона бере, це е, оцей блокнотик з Hello Kitty і ручку з різними кольорами, там сова, яка переклацується. То вони деколи з подружками щось там малюють. От. Домовилися сьогодні, що інша подружка принесе свій блокнотик, і вона щось намалює в її, а та в... Ну, коротше, поміняються блокнотами і намалюють кожному малюнки. Мені це нагадало таку штуку, як в мене було в школі, коли в зошит хтось заводив, там дівчата і передавали, типу, давали тобі на анкету, там щось було тридцять чи двадцять питань, каже, візьми собі додому, то заповни, от, і все. Ти можеш там вдома посидіти, наприклад, погортати той зошит, і там можна багато що дізнатися про всіх однокласників, бо всі проходили, наприклад, ті анкети. Якщо ти був, звісно, перший, то ти нічого не знаєш, а коли був останній, то можеш багато що дізнатися. Були такі часи. Та, зараз не знаю, що таке роблять діти. Дітей тепер нові якісь свої сучасні всякі штуки, вони все в гаджетах, тому Час пройшов. <laughs> Все лишилося десь там далеко-далеко позаду. Так, на вулиці жара, сонечко, але вітер все рівно прохолодний. Не знаю, коли ми попадемо на басейн до води. Просто, якщо холодно вночі, відповідно і вода прохолодна. Я боюся, якщо ми візьмемо Кароліну з собою на басейн, вона як зайде покупається, скаже, ой, зимна вода чи щось, і вітер може обдути. Треба чекати до того моменту, коли нарешті літом буде хоча б якісь один-два дні літа. Тобто, щоб було жарко і вдень, і вночі, і щоб вода прогрілася. Бо у нас всі водойми, вони прогріваються від сонця, а підігріву немає. Навіть якщо є підігрів, то все рівно е, вітер холодний. Ну, ти за себе там не боїшся, що там покупався, от, потішився і тут продуло, вже лежиш з насмарками і з температурами, а за дитину завжди переживаєш. Хто має дітей, той розуміє, що ліпше хай дитина буде здорова, ніж вона буде сидіти вдома з соплями, і це буде якийсь повний треш. Так, ну що ж, погнали за доцю. Я думаю, вона зараз захоче знов по магазинах і гуляти. Ну, поки є сонце, хай краще гуляє, поки є літо, бо потім, як прийде вже осінь, зима, це вже сильно не нагуляєшся. Тут дощі, холодно, то сто мільйонів на себе, всяких футболок, курток, там, штанів. Одягаєш, тобі все рівно зимно. А так, літом вийшов, футболка, шорти. Все, якщо прохолодно, олімпійка, не прохолодно, зняв олімпійку. Люблю літо. Хоча в нас якесь літо таке дуже тяжке, отак я скажу. Нема такого, як колись, що от прийшла жара і реально жарко там два-три тижні жара, а потім град всипав і через день знов жара. А тут тепер щось холодно, вроді би сонце світить, ти виходиш, ті, ну, тішишся тим сонцем, але все рівно холодно. Вітер, вітер, вітер без перестанку. Взуваємося і погнали. Що це є?
Смурфи.
<laughs> Смурфики, що там жарко на вулиці?
Угу.
Що, будемо складати їх?
Угу.
Ну давай, робимо розпаковочку.
Ось так.
Що, не, не відривається?
О.
Є!
Вони ось тут є.
Такі, як ти любиш?
Угу.
Давай, як тут трошки розсипемо. О, будемо дивитися, як виглядає картинка, чи закриємо її, щоб ніхто нічого не знав. Як?
Давай я хочу дивитися по картинці.
Та? Ну добре, я її сюди поставлю до вази. Оп, головне, щоб ваза не впала. Отак. О, ідеально. Все. Можна складати. Тобі допомогти, чи ти будеш сама?
Я буду сама.
Ну добре, давай сама. Я тобі допоможу це все перевернути, щоб ти могла знайти усі ці
Ой, я вже одну, одну прикріпила.
пазлинки. Є одна?
Угу.
Це як нові пазли, і вона ще не знає, що до чого. Це дуже добре. Бо переважно вона вже має ті старі пазли, то вона може без картинки це все складати
О, сюди не підходить? О,
Ось сюди.
вже. Ножки чиїсь.
ножки вже склала.
Навіть знаю, чиї. Он, ножки тут. Так, ще трошки лишилось мені розкласти, тобі допомогти. Ти собі будеш обирати, які тобі потрібні. Дивись, як багато. Ще будемо їсти перед походом на вулицю, чи ти їла в садочку?
Я їла що?
А що їла в садочку?
Їла е, цей е, рис. Рис, хліб і пила цей компот.
Угу, їла рис, бо мені почулося гриз. Думаю, як рис давали в садочку. Рис і компот. Добре.
Дивися, в мене вже.
Ну, дуже така величезна. О, то ти вже тут склала, бач, кінець один є, нижній, правий, тобі треба ще до лівого дійти. Тобі ці познаходжу частинки от.
А тата смурфа тут нема?
Нема тата Смурфа. А ти теж то замітила, що тата Смурфа нема? Нема. А твоя любима хто?
Смурфет.
А де вона тут є?
Ось.
Смурфеточка.
Я її склала оцю картину.
Та? А оцей дядько як його звати?
Його Гаргамель.
Гаргамель. Та. Гаргамельчик. Ну, складай. Коротше, роботи в тебе багато.
Смурфетка червоні зуби.
Ну, поки що сонце на дворі жара. Перечекаємо жару. Ну, я вже знаю, як це скласти.
Ось так.
Ось так.
Так.
Молодець, ми склали перший ряд. Дивись, яка вона величезна, дуже велика.
Ось таке він виглядає. Ну, ось тут багато деталей.
А які твої любимі пазли з тих, що в тебе в колекції є?
Смурф.
Смурфи, бо вони нові. Добре, зараз ми, коротше, складаємо цю картину до кінця і покажемо, яка вона величезна. Коротше, їй можна не допомагати, бо деколи хоче їй щось допомогти, показати, вона зразу каже ні, відриває ту детальку і все, мусить сама.
О, що
І остання. Вуаля! Диви, яка вона величезна.
Все, молодець.
Клас!
навіть більше. А ну давай сюди.
Ну на, на, приміряй. Бачу, яка вона більша? В два рази.
Яка цифра?
Мільйон.
<laughs> Мільйон. Соточка.
Сот.
Клас. Супер. Тобі сподобалося?
Угу.
З таким захопленням зібрала нові пазли. Все, тепер можна складати їх назад в коробку і бігти на вулицю.
Угу. А я хочу, хочете, я покажу, як я сюди хочу йти на вулицю, як я буду їх складати.
Як? На, давай.
Просто буду брати побагато.
На, складай. Тепер склали. Тепер розкладаємо і побігли. Ура!